Суспільне культура представляє. Північний сусід роками готував підґрунтя для прямої повномасштабної агресії. Спотворена історія.
Ця ідея тягнеться давно, що Москва є центром тяжіння для всього регіону, не лише для колишньої Російської імперії, але й для країн на її периферії.
Література між рядків.
Російська література дуже довго і дуже наполегливо впроваджувалася по всьому світу, активно перекладалася, активно просувалася. За цим завжди стояла державна культурна політика.
Вкрадене мистецтво.
Справжні сенси витворювала тільки російська культура. Там була глибина, там були екзистенційні пошуки, там була велика музика і велика література. А національні культури, вони просто прикрашали квіточками і стрічками оці великі сенси.
Спорт у погонах.
Це правда, що спорт завжди об'єднував, а, ось, але, як я кажу, а, часи змінюються, і ми з ними. Хтось повинен розуміти, де чорне, де біле.
Пропагандистське кіно
Те, про що розповідає російський кінематограф, то так, це якась історія русского чоловіка, який загадочний, який для всіх незрозумілий, для всіх в світі, але він такий правдивий, бо сила та в правді.
та зомбуюче медіа.
Цей наратив жертовності повторюють знову і знову. Ви – жертви. Ви не відповідаєте за Бучу. Якщо подивитися на кремлівську пропаганду, то вона робить це дуже ефективно. Дозволяє відчувати садизм.
Чому ж світ так помилився щодо Росії?
У документальному циклі «Велика російська брехня».